Всім привіт! Як ви вважаєте, яке питання найчастіше ставиться нашими покупцями? Вірно! Який найбільш дешевий електровелосипед у вас є у продажу? Якраз сьогодні ми й покажемо вам цей самий такий бажаний усіма справжній дорослий електровелосипед, що може їхати 25-30 км від однієї зарядки та може компактно складатися, що дозволяє його легко перевозити у багажнику автомобіля або у поїзді. Мова піде про складний електровелосипед на 20-дюймових колесах, який оснащений мотор-колесом 350 Вт, швидкоз'ємним літій-іонним акумулятором та має характеристики 36 вольт та 10 ампер-годин. Користування таким ровером абсолютно просте. Велосипед досить низенький, за що його полюбляють жінки та люди похилого віку. Цей електроровер повністю зібран, налаштован, підготован до експлуатації. Не дивлячись на досить низьку ціну, цей електровелосипед має, як я кажу, повний фарш: ручку газу, дисплей та режим асистування педалям. Цей режим ще називається PAS режимом. Таким чином ми можемо просто натискати на важіль ручки газу, і велосипед буде рухатись у режимі мопеду. Якщо ж ви бажаєте трохи підкручувати педалі, роблячи це легко, не пітніючи, лише отримуючи задоволення, то у режимі асистування, який, до речі, вмикається за замовчуванням при початку педалювання, причому на першому швидкісному режимі, двигун починає вам самостійно допомагати. Такий режим дозволяє економити заряд акумулятора та долати більшу відстань. До того ж можна регулювати силу допомоги мотору. Це робиться на дисплеї за рахунок вибору найбільш оптимального швидкісного режиму від першого до п'ятого швидкісного режиму. На цьому електровелосипеді складається практично все: рама, руль, педалі. У такому компактному вигляді його дуже зручно зберігати навіть у однокімнатній квартирі. Велосипед має усе, що необхідно для комфортної поїздки: підніжку, крила та електрообладнання, що буде чудово допомагати у дорозі. У нашому інтернет-магазині є великий вибір електровелосипедів на будь-який смак. Тож заходьте на наш сайт velomoda.com.ua та обирайте потужні, спортивні, жіночі, триколісні, грузові. Все для ваших потреб у нас є. Якщо потрібна консультація або порада, пишіть на Viber або дзвоніть за телефоном 067 10 38 200. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал Веломода у Ютубі та чекайте нових цікавих відео. З вами Веломода.